Те, що залишається. Знаєте, що найстрашніше? Коли бажання збуваються. Її тіло, перевертаючись у повітрі, злітає над дорогою і падає головою вниз. Кров, що розпливається по асфальту. Я підбігаю, вона вже не дихає, хоча очі відкриті, а руки ще роблять судомні рухи. Звуку гальм не було. Він навіть не намагався гальмувати. Його знайшли за 20 хвилин. Поруч уже був адвокат його батька. Коли суд відхилив висновок про те, що обвинувачуваний в момент події був під дією наркотику, я зрозумів: молодик, що нахабно посміхається, який убив мою дружину, залишиться безкарним. У моєму власному суді я, як обвинувач і водночас захисник, розглянув усі обставини справи, зважив обтяжувальні та пом'якшувальні доводи. Як журі присяжних виніс вердикт. І нарешті, як суддя, підписав вирок. Справедливий вирок. Тепер мені належало стати катом. Потрібен був спосіб припинення життя, що не викликає ні миттєвої смерті, ні втрати свідомості. Я придумав такий спосіб. Він був жахливим. Спочатку він пропонував мені гроші. Багато грошей. Потім, спостерігаючи за моїми приготуваннями, він погрожував, кричав. Потім, коли усвідомлення неминучого проникло в його душу, став плакати. Я докладно пояснив, чому він тут і що зараз з ним станеться. Потім приступив до виконання вироку. Наше суспільство нездорове, воно не здатне самостійно очищати себе, видаляти свої екскременти. Хтось має йому допомагати.